В ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Воловець. першого липня вшановують пам'ять Леонтія та Іпатія. У народі цього дня погоду прогнозують за травою. Якщо вона суха, то вночі буде дощ. Якою буде погода у Тернополі та області першого липня, дивіться далі. Прогноз погоди на перше липня. На Тернопільщині прогнозують короткочасні дощі. Температура повітря вночі становить десять-одинадцять градусів, вдень двадцять два — двадцять чотири градусів тепла.
По місту синоптики прогнозують короткочасні дощі. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів, вдень двадцять два — двадцять чотири градусів тепла.
Липень – вінець літа. Тому не дарма кажуть, якщо липень з туманами, то осінь з дощами. У липні на подвір'ї пусто, у полі густо. Я ж вам бажаю хорошого настрою, а також теплої відпустки. До нових зустрічей на T V чотири.